Ну що ж, друзі, місячна відпустка Петрук агенції закінчилася. Дякую, що почекали. Сподіваюся, не сумували, бо зараз не зима, а літо. Часу не особо є на те, щоб сумувати, бо всіх повно роботи. Поки я вам покажу свою теплицю, ну це більше вже схоже на джунглі. Розказувати про неї не буду нічого, бо особо тут, а що тут і розказувати? Все, по крайній мірі, живе, все здорове, росте, плоди наливаються. Баклажани, як бачите, жодний не постраждав. Тобто, якщо включати голову, бути акуратною, то і поміж баклажанами можна ходити, можна щось і робити, і ходити, і поливати, і тягати шлангу. Тобто все добре. Стосовно того, де ми пропали. Завтра, 3 липня, рівно місяць назад, з моїм чоловіком сталася дуже прикра ситуація, яка дуже важко далася, щоб пережити в нашій сім'ї, але ми вибрали позицію того, що <clears throat> на YouTube-каналі ми не будемо обговорювати цієї ситуації, тому що всі срачі залишимо, як то кажуть, на після війни, потім будемо питати і розказувати, хто де був і хто що робив. Скажу лише єдине, що місяць уже пройшов від того часу, біль не минає, розпач не минає, ком у горлі не минає. Бо у нашій країні не було, нема і не буде справедливості, правди. В нашій країні немає законів, в нашій країні немає людяності, гуманності. В людей немає в серцях Бога. Да, можете мене критикувати за те, що я так кажу, але ну, для нас Бог вимірюється у купюрах. Тобто розказувати мені, що моліться, надійтеся на Бога, це дико. Я на фразу «все буде добре, не плач, не хвилюйся», я вже реагую як бик на червону тряпку, бо добре не буде, добре буде тільки тоді і тим, в кого є гроші, в кого є зв'язки, в кого є волохата лапа. В нас цього немає. Ми люди прості, ми люди звичайні, пересічні, ми люди бідні. Тому для нас Бога немає. В тій сумі, яку нам озвучили, Бога нема. Тому тему цю закриваю.
Колись дасть Бог війна закінчиться, все вам розкажемо, все з вами обговоримо. Але єдине, що хочу ще сказати, я писала вже на своїх соціальних мережах, нікому не вірте, нікому не довіряйте, нікому не довіряйтеся. І та, хочеться багато сказати, але не буду. Дякую всім, хто був з нами, хто помагав, хто підтримував Олега, хто підтримував нас і матеріально, і добрим словом, і послугами, які нам надавали, бо ми лишилися дві жінки, дві дівчини в селі, де повно роботи, і хазяйство, і городи, і до Олега їхати, і машина залишилася серед Бершаді, покинута, ми з Яною машину не водимо. Тобто всім, всім дякуємо за те, що нас в той важкий час підтримали і нас виручили. Ой, якось воно буде, живемо далі. Питання поки що не закрите, але воно й не закриється. Тому, якщо ви хочете, залишайтеся на нашому каналі. Якщо залишитеся, ми будемо вам дуже вдячні. Але я не знаю, якщо Яна поїде вчитися, я залишуся тут сама. Я не знаю, чи буде можливість у мене ще знімати. Ну, щось буду знімати. Поки буду знімати, поки Олег вдома, а далі буде видно. Так, пішли, сходимо ще на город. Теплицю вам показала. Сподіваюся, щось тут видно, бо сонце. Пішли, сходимо з вами ще на город, подивимося, бо мені треба вибрати огірочки. Як бачите, гаджет мій ще працює. Тече, звісно, з усіх дирок тече, але працює ще, Боже, він мене так виручає. І тут тече, Олег його вже тут ладнає, справляє, а воно тече. Ну, коротше, Китай <laughs> робить на совість. Полуниця моя благополучно, бачите, пропадає. Я її вже й викопувала, й дивилася, думала, може там десь якась совка поселилася. Нема там нічого. Огірочки в'ються вже по шпалері. Маліни ще немає, не цвіте, бо це ремонтантна. Качанчики цукрової кукурузи уже, можливо, там через пару днів можна буде зварити. Піврядка капусти, це що на дворі ми вже з'їли. Тут залишилася ось ця половинка. Скажу чесно, нічим ні разу не кропляна. Літає білокрилка, але скільки різала, вирізала вже на борщ і на салат, то немає, черв'яків немає, тому думаю, що вже сенсу просто її кропити немає. Але мутлі літають.
Баклажани, тьфу-тьфу-тьфу, жуків немає. Перчики мої, ну такі, що там казати. Ну таке. Як без полива, скільки можна там шлангою я їх поливаю. Помідорки мої вже перетворилися на джунглі, але пасинкувати не буду, бо спека страшенна. Так хоч трішечки температура там опускається біля коріння. Останнє наше відео на каналі було про картоплю. Бачите, ранню картоплю ми вже зрізали з Олегом. Вона вже достигає, будемо годувати на жнива працівників нею. Там, де вирізала, ой, вирізала, господі, там, де викопували картоплю, зразу насаджувала другу. Ось вона вже благополучно сходить, поливаю її і буде картопелька рання, молоденька. Так, стосовно картоплі, яка була придбана у Форс Агро, з нею все чудово, вона прекрасно себе почуває, теж скільки дотягаюся шлангою, стільки її трішечки підливаю. Сенсейшн, як бачите, вона не цвіте, а торнадо, то красота, заглядіння. Чудово вона себе почуває, дуже гарно цвіте, дуже гарні такі фіолетові квіти, ряди зімкнулися, садили ми її густо. Тут теж, бачите, вирізали, уже достигає, скрізь, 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 де викопувала, скрізь насаджувала, зразу йшла в погріб, брала картоплинку, дві розрізала і садила. Ось скрізь сходить картопелька. Скрізь, хай буде, щось та буде. Підливаю водичкою, щось та з нею буде. Це якась така попалася, це теж топіхів наших картопля і лесиків. Не знаю, що це за сорт, але бачите, та посохла, і ця посохла, а ця ще зелена. Не знаю, що за сорт. Але вона ще, бачите, пізніше, бо ця вже то засохла була повністю, порозлягалася. Ми її ось так з Олегом височенько зрізали і накрили її бадиллям, тому що картоплі під корчами дуже-дуже багато, і вона вся під верхом. А в нас передають на післязавтра, здається, страшенну спеку, там 35 градусів, то щоб вона не погоріла, ми її трішечки ось так накрили. Стосовно врожаю, дуже ми задоволені, дуже. Ні разу не попало так, щоб я зняла. От вчора буквально ось позвонила з роботи директор, що треба 5 обідів. Я один корчик картоплі там викопала, і мені вистачило зварити каструлю супу на 5 працівників. Тобто 10 штук було там меншенька, більшенька, ну, гарно, що я буду казати. Дякую нашим друзям, що нас <laughs> забезпечили посадковим матеріалом. Так, помідорки мої Ріо Фуегро цвітуть, чудово себе почувають. Ці теж, це якась мама мені дала, там валялося в неї старе насіння, колись ще в магазині в нас брала його. Воно все благополучно посходило, і я його висадила, теж себе чудово почувають. Ось тут теж, бачите, де копала моркву, посадила картоплю, теж вона посходила. Тут ми вже нижню цю ділянку з часником вибрали, доволі таки непогано він себе почував. Уже був повністю сухий, ми його вибрали. Тут я посадила два рядочки курчухи і посіяла огірочки. Буквально 3 дні тому назад ось уже маленькі огірочки посходили. Між ним ще тут рядок кропу посіяла, теж хай буде на пізніше зелененький. Буду поливати, то буде сходити. Так, стосовно огірочків, ну це перчичка, якщо пам'ятаєте, хто там дивиться. Із кускутою у нас там все стабільно, ніде вона не ділася, але перший врожай сіна ось там, бачите, копичками зібрали. Другий, не знаю, що ми з тою кускутою. Так і кролям будемо давати, щось та буде. Так, огірочки, якщо пам'ятаєте, це ніякі там не модні, ніякі там не гібриди, а це звичайний кущовий сортовий огірочок. Ось огірочки є. І з друзями ділилися, і самі вже їли. І мамі вже позавчора теж ящичок відвезла, вона закрила 5 баночок, вчора дзвонила. Тобто огірочки є, слава Богу, не знаю, чи надовго їх стане, бо болячки вже починають бити. Але ядів вже не хочемо ніяких застосовувати, тому так. Між огірками теж у мене картопля, і тут у мене картопля. Отак скільки обирала для працівників, стільки і попки відрізала, і садила. Скрізь, куди не глянь, як ото в тому анекдоті, скільки в тебе города? Гектар, а кукурузи скільки? Гектар, а картоплі скільки? Гектар. Отак в мене все гектар. Тут погано була посходила квасоля, я її вирвала к чортовій матері, там тримати кусок землі такої удобреної заради там 5 квасолин. Теж картоплю посадила. Цибуля, як бачите, наша ще зелена. Цибулю зачіпати не будемо. Пшениця дозріває. Дуже гарний в цьому році колос. Все-таки дощі своє зробили.
Тут теж огірочки в кукурузі притінені. Бурячки мої теж чудово себе почувають. Уже наповну теж ділимося із друзями, і борщики варимо вже працівникам. Дуже гарні бурячки в цьому році. Слава Богу, за 2 роки. Бо в тому році в нас нічого не було. І тут картопля, морквочка теж себе класно почуває. В нас взагалі-то морква не дуже на городі завжди, ну в цьому році морква супер. Вирвати не можна, треба тільки копати. Кавунчики. Тут теж, бачите, морква то морква, але в моркві і помідори, і кавунці. Все тут є. Так, далі вас не буду вести, там баштан. Ну і все далі це цибуля. Отак. Наче все вам тут показала на городі. Не знаю, чи вам зміни якісь тут є, бо я сюди кожен день рано і ввечері ходжу, то я їх і не помічаю. Квасолька гарно теж цвіте. Чорнобривці мої тут непонятно, де цвітуть огірочки, а <laughs> де чорнобривчики. Гарнюні такі, приїдуть наші тапішата, будемо компоти закривати, бо вони дуже смачний компот із чорнобривців готують на зиму. Так, вони мають до нас приїхати. Будемо з Сашкою закривати компоти. Ну, все. Все вам показала, все вам розказала. Кукуруза ще, зверніть увагу, яка вимахала вже. Маємо хоч кролям що давати, бо вона дуже густа, але з такою метою, якщо пам'ятаєте, вона й садилася. Все, не буду вас тримати довго, не буду вас ялозити довго, <clears throat> бо нема коли сидіти біля телефона, всім треба працювати. Гарного вам дня, гарного вам взагалі життя, наскільки це можливо в умовах нашої країни. Ну що ж, життя продовжується. Як би там не було, жити треба. В мене вже такий був відчай, що я вже, аби не Яна і аби не мами наші, які і так натерпілися болю на цьому світі. Знаєте, вже такий був відчай, що просто хотілося з цієї планети здриснути. Ну, от так, просто взяти і здриснути. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю, але якось все-таки щось, якийсь ще здоровий глузд в голові переміг, тому що боротися тут нереально. Ти ніхто, звуть тебе ніяк, ніхто на тебе не зважає, навпаки, всі з тебе знущаються, бо ти сліпий, бо ти незрячий, бо ти, як ото, знаєте, в Спарті кидали із скали.
Отак і в нас. Якщо ти сліпий, значить, тебе треба знищити, щоб ти тут не займав місце на цій планеті. Але нічого, ще якось тримаємося, втрималися, а там далі життя покаже, як воно буде. Всім гарного дня. Пока-пока.